Что он делает? Так, стой! Що ми бачимо, друзі, далі? Смуга громадського транспорту. Знову він. Він один такий там. Шановні друзі, всім доброго дня. Бачили тільки що такий маневр. Я на цій ділянці таке бачу, ну, чесно кажучи, вперше. І там було видно, що це односторонній рух, просто з'їзд. Пам'ятайте, навіть якщо незнайомий район, незнайоме перехрестя, будь ласка, просто, ну, проїдьте краще прямо, потім десь розверніться, встаньте десь на узбіччі, уточніть маршрут, тому що тут, ну, там було навіть по куту зрозуміло, що там не передбачений поворот направо.